Департаменту міської інфраструктури.
Я тебе треба допомогу. Ну, в Мукачево у них було, він каже, я волонтер в п'ятому году заплатив п'ятсот тисяч, взяв то гривень, там що в пленку, а пленку ще туди все відео вибили, да.
За тридцять два. І до цього проекту рішення є критичне зауваження. Це, напевно, технічна помилка. Комісія з питань регулювання земельних відносин. Так, прошу за критичне зауваження проголосувати.
Ну, ну так зараз восьмого, ну, то гроші я вже сюди, там вже самі багатої області людей. І так похуй такі, як я, блядь. Він, він у е, дев'яносто дев'ятому році вже був губернатором. Вже.
За двадцять вісім. Критичне зауваження підтримали. Прошу в цілому за проект тринадцять п'ятдесят шість проголосувати. Ага. За тридцять один рішення прийнято. Так, і е, зараз у нас залишилося ще чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Додаткові проекти рішення, які ми довключили до порядку денного. Про включення об'єкту оренди та переліку другого типу та передачу в оренду без проведення аукціону. Так, до голосування дайте, включіть мікрофон депутат Глагола Віталій Ярославович.
Губернатором, це скільки років назад?
Доброго дня, колеги. Отже, тут іде мова про передачу громадської організації, це військові Карпатська Січ, приміщення на вулиці Гагаріна, але я з ними спілкувався. Я з ним... Це жучки, да, фонять. Я з ними спілкувався, спілкувався з військовими, вони просять виділити дійсно їм приміщення, але я пропоную відкласти на довивчення на наступну сесію цей проект рішення, аби вивчити можливість в іншому приміщенні виділити військовим, де, бо тут в поганому стані, в кращому стані, і наскільки я знаю, що тут планувалась амбулаторія в цьому приміщенні на вулиці Гагаріна. Тому, тому я пропоную відкласти це приміщення трошки на довивчення, цей проект рішення, для того, аби вивчити питання і поспілкуватися з військовими. Наразі з військовими не вдалося поспілкуватися, тому що вони на Бахмутському напрямку без зв'язку. Тарас, ми з ним на контакті, де є керівник громадської організації, ми багато передавали їм допомоги і хочемо так зробити, щоб вони були повністю задоволені.
Так, шановні колеги, я вас хочу проінформувати, що я минулий раз з розгляду цей проект зняв.
Минулий раз. Я його не включив в порядок денний, тому що е, я це після цього, коли ми його, ми його не розглядали, я мав багато дискусій, перемовин з військовими, вони не попросили включити в порядок денний. Я сьогодні включив на ваш розсуд, а ви приймайте рішення кожен, як вважає за... Да, Віталій, я вас, я, шановні колеги, я нікого нічого не переконую, я вас інформую, що я там попередній раз зняв, не включив в порядок денний цей проект рішення, тому що я також мав думку, ми спілкувалися, Юрій Васильович присутній, Ярослав Іванович присутній, була така думка там це для амбулаторій. Так. Знову ж таки, після багатьох дискусій з військовими, і в тому числі з якими ви зараз сказали, вони мене... Віталій Іванович, Віталій Олександрович, ну я ж, я ж просто, ви можете послухати мене, потім я вам дам слово. Можна так? Я третій раз повторюю, я його був не включив в попередній порядок денний засідання для того, щоб була можливість розглянути про передачу для амбулаторії. Але е, я мав багато дзвінків, зустрічей з військовими, і вони мене переконали, щоб я це включив в порядок денний. Я сьогодні включив, а ви приймайте рішення. Тепер включіть, будь ласка, мікрофон Яро... Віталію Ярославовичу мікрофон, будь ласка. Ні-ні, по черзі, Ярослав Іванович, ну ви з сином вже, ви ж хоч старший, але дайте вже сину сказати, будь ласка. А потім вам. Так.
Богдан Євстафійович, я все-таки пропоную на довивчення. Ми з головами фракції, я організую зустріч з керівником Карпатської Січі до наступної сесії. Ми поговоримо, чим ми можемо допомогти, можливо, не тільки приміщенням, а можливо і ремонтом. І не факт, що саме це приміщення ми домовимось в підсумку, тому що з головами фракцій ви не зустрічалися разом з цими військовими. Ми хочемо з військовими зустрітись, поспілкуватись і підібрати варіант, який буде для них оптимальний, і почути це не тільки з ваших вуст, а й з вуст військових.
Е, е, Віталій Ярославович, приймається ваша пропозиція. Е, я... Хвилиночку, ну будь ласка, я вас, послухайте мене, хвилиночку. Значить, у вас цей проект рішення висить місяць, і він ще висить півроку, я він оприлюднений на цьому. Так, так, він є, він є на сайті оприлюднений. Коли? З лютого місяця він є на сайті. Я, я ж не переконую.
За дві хвилини до сесії роздали нам цей проект рішення.
Шановні колеги, ставлю... Е,
З лютого, чого його не можна було роздрукувати раніше?
шановні колеги, я ставлю на голосування проект рішення про включення об'єкту оренди до переліку другого типу та передачу в оренду без проведення аукціону. Будь ласка, я ставлю пропозицію, ви приймайте рішення. Я нікого не переконую, будь ласка. Голосуємо. Ні-ні-ні. Ви чуєте? Ну, Віталій, я веду сесію, добре? Я ставлю пропозицію.
Ну, майте трошки. Шановні колеги, я ставлю пропозицію про включення об'єкту оренди до переліку другого типу та передачу в оренду без проведення аукціону. Проект номер тринадцять п'ятдесят сім. Прошу проголосувати за основу цей проект.
Так він за основу йде.
За двадцять рішення прийнято. Так рішення ж прийнято. Ставлю критичне зауваження депутат Глагола Ярослава Івановича,
Ні, так а ну, ні, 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 так.
Віталія Ярославовича.
Ярослав, ну але так не можна.
Що, ні, ні, ми за основу, всі, ні, все, все відправив. За основу ми просто ставлю пропозицію депутата Глагола Віталія Ярославовича про відправити цей проект на довивчення. Прошу проголосувати.
Ну, не. Коли війна закінчиться? Коли війна закінчиться, чи що?
За двадцять один, значить, критичне рішення підтримали, значить, рішення про передачу не прийнято. Наступний проект рішення про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади бюджету Баранинської сільської територіальної громади у дві тисячі двадцять третьому році. За основу і в цілому. Прошу проголосувати. За тридцять один рішення прийнято. Е, наступний проект рішення тринадцять п'ятдесят дев'ять. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення межі територіальної громади. За основу і в цілому. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Е, наступний проект про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Олександра Грибоєдова, двадцять. Це йде мова про міську клінічну лікарню, комунальне некомерційне підприємство. За основу і в цілому.
шістдесят, да?
Так.
А, і звернення Валентина.
Да. За двадцять вісім рішення прийнято.
Звернення Валентина.
Так, і у нас ще є звернення депутат Штефаньо. Ще до, до звернення поки що підняв до, до руку депутат Горват, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. У мене є пропозиція поставити на голосування, що будь-які подібні звернення, які, якими ми, як міська рада, всі депутати потім звертаємося десь у якісь органи, мають проходити таке ж саме опрацювання в комісіях і на погоджувальних радах, як і всі остат... всі інші питання порядку денного. Тому що <clears throat> не кожен може вчитатися в текст, і ми можемо проголосувати те, що протирічить Конституції і нашому бажанню. Тому що в цьому зверненні, наприклад, ми звертаємося до Верховної Ради про обмеження наших повноважень як місцевої влади, і ми самі пропонуємо Верховній Раді розробити механізм, як Верховна Рада може нас виключати з складу місцевих депутатів. Нонсенс, нонсенс. Це треба опрацьовувати на постійних комісіях. Дякую.
Шановний пан Ернест, ви самі ближче дотичні до народного депутата, тому у вас є можливість персонально всі зауваження доносити на комісію з питань регламенту, там, етики, до комітетів Верховної Ради. Нам важче, вам простіше. Тому, будь ласка, ми, ми з задоволенням будемо дослухатися до всіх таких пропозицій. Але якщо зараз у когось з депутатів є якесь бажання звернення оголосити, то ми ж не можемо це перешкоджати.
Я вам скажу, в районі, в районній раді працює, як говорить пан Ернест, тому що якщо готується звернення від ради, то це звернення від ради. Якщо людина хоче від себе звернутися, вона встає, робить заяву, всі заслухали, але ніхто за це не голосує, це правильно, я підтримую. Це просто, наприклад, як в районі.
Так, так, це ми ж, ну ми ж, є, ми ж, будь ласка, хтось хоче щось звернутися, то й ми ж не, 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 це, не перечимо. Так, е, так, депутат Штефаньо Валентин, будь ласка, включіть мікрофон.
Добрий день, шановні колеги, пане головуючий. Е, Хочу зауважити, що це стосується не конкретно тих депутатів, які перебувають в тих партіях і фракціях, які на сьогоднішній день не заборонені судом. Але, на жаль, на чотириста тридцять п'ятий <clears throat> день війни у нас ситуація склалася така, що е, суд забороняє назву, а не забороняє суть. Е, у нас є зовнішній ворог і у нас є внутрішній ворог, який більш страшний. Е, на початку нашої каденції всім було зрозуміло, що таке партія О П З Ж. Всім було це зрозуміло. І це е, логічний кінець е, був підтверджений е, втікачем е, голови цієї партії. Другий факт, е, чотириста тридцять п'ята доба, у нас відсутній депутат міської ради, який є головою фракції, майбу-, в, коли вона була О П З Ж, і вони просто собі намалювали нове ім'я, але суті не помінялася ніяка. Тому, шановні депутати, я, ви можете за це голосувати, можете не голосувати, але ми маємо показати свою точку зору, що ми про це думаємо. На сьогоднішній день у нас, ще раз повторюю, заборонена партія судом, але це заборонено тільки назва, а суть осталася та сама. І це не тільки у нас у місті, це по всій Україні. Воно так працює. Може комусь і вигідно, може і Верховній Раді вигідно, що ця партія десь на короткому поводку голосує за потрібні проекти для провладної партії. Я це не буду скривати, так воно може і є. Але діло в тому, що сьогоднішній, на сьогоднішній день ми маємо, ми маємо е, свої, всі речі називати своїми іменами. Дякую.
Так, ми, ми заслухали ваш цей. Шановні колеги, були ще якісь пропозиції, побажання? Значить, я дякую всім за сьогоднішню роботу. Сьогодні тридцять п'ята сесія, бачите, тридцять п'ять депутатів присутні. тридцять п'яту чергову сесію Ужгородської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.